На лінію сто два звернулась двадцятидворічна жителька Івано-Франківська, повідомила, що у квартиру її родички проникла невідома особа. Зловмисник, побачивши дівчину у дверях, штовхнув її і спробував втекти. Однак заявниця не розгубилася. Одразу викликала поліцію та спробувала переслідувати зловмисника. Незабаром на місце події прибули співробітники карного розшуку та слідчо-оперативна група.
В ході проведення першопочаткових оперативних заходів було затримано дану особу неподалік місця скоєння злочину. Виїздом слідчо-оперативної групи проведено огляд, де вилучено речові докази, викрадені з даного помешкання.
Поліцейські встановили, що сорокап'ятирічний чоловік, мешканець Івано-Франківська, проник у квартиру шляхом підбору ключа. З помешкання поцупив ювелірні вироби. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці вилучили інші численні речові докази, які вказують на його причетність до низки квартирних крадіжок в Івано-Франківську.
Дана особа неодноразово судима, затримана в порядку статті двісті восьмої. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Суд уже обрав для злодія запобіжний захід тримання під вартою. А от очільник прикарпатських правоохоронців, полковник поліції Сергій Безпалько відзначив сміливу івано-франківчанку і удостоїв її спеціальної подяки та цінного подарунка. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.